Ви кажете про те, що Китай має нанести удар по оцій коаліції.
Конкурувати.
Неважливо, чиїми руками, російськими чи своїми, він має це зробити.
Він по...
Він має розпочати війну?
Тут не все так просто. Китай, дивіться, зараз він дуже послаблений і фактично Китай залежний дуже від ринків збуту, від тих самих Сполучених Штатів і від Європи. Якщо вони зараз почнуть конфронтаційно, прямі конфронтаційні дії, як постачання зброї, наприклад, вони відразу отримають санкції, які е, створять...
Так. Значить, вони не зацікавлені нападати на когось.
Так, вони створять кумулятивний ефект, тому що після карантинних обмежень ковідних у них впала економіка з шести відсотків В В П до трьох відсотків В В П. І для того, щоб піднятися і набрати цього економічного потенціалу, їм час потрібен десь три, п'ять, сім років, там до двадцять дев'ятого тридцятого року. Якщо все буде спокійно, вони набирають цей потенціал і тоді проводять свою політику на міжнародній арені. Якщо їм зараз американці не дадуть в це вікно можливостей потрапити, відновитися економічно, Китай почне згортати реформи, у нього не буде можливостей. Зараз почнуть виносити підприємства високотехнологічні американські, зараз почнуть розбиратися з інтелектуальною власністю, претензії пред'являти, тобто послаблювати і стримувати Китай.
Тобто на території України, за України зараз відбувається фактично війна Сполучених Штатів та Китаю.
Так.
Ні, я з цим не погоджуюсь. Відбувається війна України з Російською Федерацією.
А за спиною хто стоїть?
За спиною, хай би хто там не стояв, ми воюємо з Російською Федерацією. Але всі ми прекрасно маємо собі розуміти, що такий візит і рішення, які приймались зараз в Москві, це кроки до того, чи буде Третя світова війна, чи не буде Третя світова війна. Ви говорите про те, що хтось хоче чи не хоче в Китаї на пряме зіткнення з Сполученими Штатами Америки. Ну давайте аналогію, давайте в історію заглядати. А хтось очікував, що Німеччина буде нападати і розпочне Другу світову війну? Я маю на увазі фашистська Німеччина. Пригадайте, пригадайте, готувались до війни всі, але всі підписували з Гітлером домовленості, а Чемберлен прилетів і розказав, я, що я вам привез мір, війни ніякої не буде.
Сталін очікував сто відсотків.
Тобто всі рухались до війни, в тому числі і Китай, який, я думаю, всі бачили ці повідомлення, колосально на цей рік збільшив оборонні бюджети. Всі готуються до війни, практично в усіх центральних, головних гравців ці бюджети збільшились. По якій причині? Що очікують, що китайським мирним планом закінчиться війна в Росії, в Україні? Ну, російсько-українська війна закінчиться? Напевно, ні. Очікується, що ескалація буде відбуватись якимсь таким чином, що запалає по всіх точках, в яких зараз можна запалати. Ви подивіться, наскільки Серйозно обговорювалось там конфлікт Саудівська Аравія, Іран, що там все було на межі війни, і як Сі Цзіньпін е, з таким великим, mm-hmm. великим задоволенням розповідав про те, як він там помирив, поки що помирив. Але ми знаємо, що і ці гарячі точки існують, і вони при певних умовах запалають.
А чого ж вони
Тоді, коли буде
Панове,
запалають, якщо це...
видно, коли це буде вигідно і Китаю, і Сполученим Штатам
панове,
А чого ж, чого ж запалають ці точки, якщо це українсько-російська війна?
Америки.
Це все пов'язано. Російсько-українська війна – це предтеча отої великої війни. І тому Китай створює, створює буфера, буфер безпеки довкола
Дуже б не хотілося, щоб так було по, по, по факту.
панове, ми маємо.
себе.